Цей день в ефірі у студії Михайло Бистров. Про новини екватора робочого тижня розкажемо сьогодні. Починаємо з таких тем. двадцятирічний герой.
Він пішов в армію добровольцем на контракт.
Сьогодні криворіжці провели в останню путь захисника України Івана Гамоліна. Увічнили пам'ять про випускників.
Люди живі, поки живе пам'ять в наших серцях.
Меморіальні дошки випускникам-героям відкрили у сто третій гімназії та сто двадцять сьомому ліцеї. За відвагу і самопожертву.
Що ми можемо об'єднуватися, ми можемо працювати, ми можемо перемагати.
Голова Ради оборони міста відзначив земляків нагрудними знаками за захист Криворіжжя. Сьогодні близько шістнадцятої години ворог завдав ракетного удару по Кривому Рогу. Як повідомив президент Володимир Зеленський, внаслідок ракетного удару є загиблі та постраждалі. Пошукова операція триває. На місці працюють рятувальники, поліція, комунальні служби, волонтери. Станом на дев'ятнадцяту тридцять було відомо про дев'ятьох загиблих і майже тридцятьох постраждалих. Цифри змінюються. Детальніша інформація згодом. Сьогодні криворіжці провели в останню путь двадцятирічного земляка Івана Гамоліна. Захищати Україну юнак пішов у дев'ятнадцять років. Воював навідником кулеметного відділення стрілецького батальйону, мав звання старшого солдата. п'ятого червня Іван загинув на Донеччині біля села Андріївка Бахмутського району.
Йому було дев'ятнадцять, коли Україна потребувала захисту. Іван Гамолін вирушив до війська. Воював у стрілецькому батальйоні.
Вирішила дитина захищати свою країну. Такий його бойовий путь. Дуже він молодий для цього бойового путі. Він занадто молодий. Він пішов в армію добровольцем на контракт зразу. Він не служив до цього в армії. Я знаю, що він навчався в Британії. І після того, після навчання його відразу послали.
п'ятого червня Іван загинув біля Андріївки Бахмутського району.
Рідний батько зателефонував хрещеному, і так ми дізналися. Ми мешкаємо поруч.
Чуйний і відповідальний, так згадують про Івана знайомі. Розповідають, у нього були плани на післявоєнне життя.
Дівчина, з якою збирались побратися, але не встигли.
Попрощатися з молодим героєм прийшли сьогодні рідні, знайомі і друзі, колеги батьків загиблого.
Я Ваню знав ще з маленького. Дійсно, що можу сказати, да, достойно захищав.
Ну, жалко, що так вийшло.
Посмертно Іван Гамолін нагороджений відзнакою за заслуги перед містом. Батькам героя військові передали державний прапор. Свій останній спочинок двадцятирічний герой знайшов на центральному кладовищі. Вікторія Добровольська, Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.
Справжнім патріотам, які любили Україну та полягли за її незалежність, відкрили сім меморіальних дощок у сто двадцять сьомому ліцеї. Це символи пам'яті про героїчних випускників закладу. Надія Шевченко розкаже про цю подію.
Андрій Козюбчик, Олексій Каплін, Сергій Коваленко, Олександр Чернецький, Дмитро Соболєв, Дмитро Шендрик та Сергій Бондар. Вони колись були учнями сто двадцять сьомого ліцею і назавжди залишаться гордістю закладу. Їм усім випало захищати Україну від окупантів, на жаль, ціною власних життів.
У нас в закладі відкривається сім меморіальних дошок на честь випускників, які віддали своє життя за нашу Україну. Вони були справжніми патріотами і назавжди увійдуть в історію нашого закладу. Ми пишаємося ними, ми завжди будемо пам'ятати. Пам'ять про них буде жити вічно в серцях наших учнів.
І дуже болісно дивитись на ці прекрасні, найкращі обличчя наших семи героїв, які сьогодні увічнені на стінах сто двадцять сьомого ліцею. Немає тих слів втіхи, вдячності виразити батькам, рідним за найкращих синів України. Бо це дійсно найкращі сини, вони віддали найдорожче своє життя за Україну, за нас з вами. І ми не маємо права забути. Ми зобов'язані зробити все, аби пам'ять про них жила вічно, аби майбутні покоління знали, ким виборолась наша перемога, яка обов'язково настане. Ми, Рада оборони міста, місто Кривий Ріг, Олександр Вілкул, і ми всі зробимо все можливе. Ми робимо і зробимо заради гідного вшанування наших героїв, заради допомоги родинам загиблих, ветеранам, військовим і заради того, щоб наблизити нашу довгоочікувану перемогу України.
На меморіальному заході рідні героїв.
Наші хлопці, я думаю, любили, дуже любили Україну, раз вони полягли за неї. Звісно, моє серце переповнене горем, але вдячністю і гордостю за мужність мого сина.
Он всегда улыбался. Кто с учителей знает, да, он всегда. Вот первый доктор моего сына. Він був не тільки моїм сином, він був сином всієї України. Всі, хто знає, це правда.
Знала одного Козюбчика Андрія, тому що він був сином працівника нашої гімназії. Знаю, що був завзятий моторний патріот своєї держави, був закоханий в Україну з самого маличку.
Андрій Козюбчик був захоплений подорожами. Вони ж пізніше й надихнули його досліджувати рідну країну для участі у конкурсі Малої академії наук. Безкорисливим та відданим був Сергій Бондар, завжди усміхненим та відкритим пам'ятають рідні й друзі Дмитра Шендрика. Олексій Каплін був щирим і мав добре серце. Умів посміхатися, коли складно, і підбадьорити інших Дмитро Соболєв. У вогонь та воду без вагань ставали ті, хто знав Сергія Коваленка. Спортсменом та лідером запам'ятають назавжди Олександра Чернецького. Для багатьох він був прикладом.
У нього була кличка тут «Роздай біда». Він міг ризикувати, він міг роздавати. Батько йому дав наслідство, отримав після свого батька, він роздав одиноким мамам, в яких були діти і не могли вивезти на море. Я тільки знала день смерті його. Він загинув на Донецькій землі, він був розвідником, загинув він, їх накрило. Остання мені була розмова: мамо, нас накрило, шукай.
Батьки кожного з цих чоловіків виховали найкращих синів. Пам'ять про героїв берегтимуть школи, в яких вони навчалися. В Інгулецькому районі меморіальні дошки встановлені на шести навчальних закладах. Надія Шевченко, Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.
Пам'ять про мужніх захисників Тимофія Фесенка та Максима Селезньова вшанували сьогодні в гімназії номер сто три. На фасаді закладу відкрили меморіальні дошки на вшанування їхнього подвигу. Обидва колишні випускники стали на захист країни у різний час. Били окупантів на різних напрямках фронту. Та обоє до останнього подиху боронили свої родини і свою Україну. У мирному житті кожен з них працював, планував майбутнє, але усі плани перекреслила війна. На їхню честь сьогодні провели меморіальний захід у сто третій гімназії.
Сьогодні ми відкриваємо меморіальні дошки нашим двом випускникам Фесенко Тимофію, Селезньову Максиму. Це представники різних поколінь, але кожний з них прийняв рішення піти і захищати нашу батьківщину. Фесенко Тимофій – це старший з родини Фесенко. У нас навчались всі діти з цієї родини. На жаль, так сталося, він загинув.
Селезньов Максим – це також хлопчик наш випускник.
Тимофій Фесенко мав велику люблячу родину, приділяв велику увагу своїм донькам, яких дуже любив, діляться рідні.
Тимофій дуже розумна, неординарна людина. Я завжди захоплювалася тим, як він пояснює домашні завдання своїм дівчаткам. В нього дві доньки – Даша і Маша. І вони завжди його розуміли. Тоді, коли він зник безвісти, він лежав чотири місяці серед донецьких степів. Бать, за батька йому був місяць, за сонце йому була мама, а зірочки на небі, які світили йому вночі, були жінка і його діти.
Право відкрити пам'ятні знаки загиблим воїнам, випускникам гімназії надали рідним криворізьких бійців.
До віку буде все горіти, горітиме вона, мов.
Він був сміливим, життєрадісним, хоробрим, завжди приходив на допомогу своїм друзям. І саме таким він і лишився далі по життю. І коли ворог напав на нашу країну, він не вагався і пішов її захищати. Захищати Україну, захищати свою родину, захищати своїх побратимів. Він загинув, коли намагався врятувати, евакуювати свого побратима з надзвичайно небезпечної зони біля села Кліщіївки під Бахмутом. Це дуже велика втрата, дуже великий біль. Але ми завжди будемо пам'ятати Тимофія та шанувати його, та пишатися ним.
Життя криворізьких захисників Тимофія Фесенка та Максима Селезньова обірвалося торік на Донеччині. Тепер обличчя героїв на меморіальних дошках нагадуватимуть кожному про ціну нашої свободи. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день. Військові, рятувальники, патрульні та представники комунальних підприємств сьогодні отримали почесні відзнаки за захист Криворіжжя. Так, влада міста і Рада оборони Кривого Рогу відзначили земляків, які в перші дні повномасштабної війни стояли на захисті рідного міста. Хтось зі зброєю у руках, хтось із робочими інструментами, інші стояли на сторожі правопорядку. Усі самовіддано робили спільну справу і не дали ворогу підійти ближче до міста. Таке єднання криворіжців у час критичної небезпеки відзначив на церемонії нагородження голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Сергій Мітін згадує, в яких критичних умовах опинилося теплопостачальне підприємство в перші дні Великої війни. Необхідно було продовжувати подавати тепло в оселі криворіжців, зберегти інфраструктуру, а також організувати мобільні бригади для будівництва фортифікаційних споруд.
Ми повинні були готувати місто до оборони, допомагали військовим. Наші працівники Виконували роботи по підготовці оборонних споруд практично по дванадцять-чотирнадцять годин на добу. От ми приклали багато зусиль для того, всі разом, всі містяни, в тому числі і працівники підприємства, для того, щоб боронити місто, підготувати його до оборони.
Для бійця гірничо-рятувального загону Сергія Буцька життя з початком війни розділилося на до і після. Було важко, більше морально, і на це були свої підстави, говорить рятувальник.
Ну, складно було у, для себе це порозуміння, на що все це відбувається, на що це руйнуються житлові масиви, на що е, діти, старі, жінки, е, мирні люди потерпають від цього лиха. Тобто оце усвідомлення, все інше – це наша робота, яку ми виконуємо і будемо продовжувати виконувати.
Про особливий криворізький характер, патріотизм та єдність говорив сьогодні на урочистому зібранні голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Саме ці якості допомогли у лютому-березні двадцять другого гідно протистояти спробам ворога прорватися до Кривого Рогу.
І сьогодні, за поданнями командир, командирів військових частин, інших підрозділів, ми нагороджуємо і дякуємо кращих з найкращих. Це військові підрозділи, підрозділи Національної гвардії України, П П О, Д С Н С, поліція наша, яка дуже багато зробила. Хочу окремо подякувати всім і цивільним криворіжцям. Ми побудували більше ніж триста кілометрів протитанкових рвів. Це Миколаївська область, до Баштанки, Дніпропетровська область, Херсонська область, більше чотирьохсот ВОПів, РОПів, укріпрайонів і так далі. І це робили здебільшого комуналь-, комунальники, це теплосеть, міськводоканал, інші структури і так далі. Тобто вся техніка була задіяна, яка тут тільки могла бути. На сьогодні можу сказати, що допомога, яку надає місто, надало вже, <clears throat> є однією з найпотужніших в Україні. Скажу, не хочу сказати сама потужна, да, але я не знаю, хто більше. Ми вже допомогли більше, ніж на суму два мільярди двісті. Це астрономічні деньги. Ну, там машин там, шістсот п'ятдесят з лишнім, там, квадрокоптерів тисячами, F P V-дрони вже десятками тисяч скоро буде і так далі. Ну, це починаючи від форми і бронежилетів. Перший ж місяць-два бронежилетів не було. Тоді закупили більше десяти тисяч бронежилетів. І місто і помагало, і помагає, і буде далі помагати.
Серед нагороджених за відвагу та самопожертву нагрудним знаком за захист Криворіжжя рятувальники, військові, патрульні та керівники комунальних підприємств міста.
Ми пишаємося нашим підрозділом, на нашою двадцять шостою окрема бригада. Виконуємо завдання по копанню ВОПів, фортифікаційних споруд і Це, цим допомагаємо Збройним силам України, чим можемо.
Отримав нагороду за захист Криворіжжя, свого рідного міста. Дуже приємно. Будемо служити та захищати рідний Кривий Ріг. При захисті Кривого Рогу я займався забезпеченням свого підрозділу всім необхідним для виконання бойових завдань.
Дякую кожному з вас. Війна закінчиться, війна закінчиться нашому, нашою перемогою. І кожен з нас може сказати, що він вніс свою велику долю в цю перемогу. Дякую вам. Найкраща у нас була, є і буде завжди криворізька команда. Була, є і буде завжди криворіжці, тому що ми можемо об'єднуватися, ми можемо працювати, ми можемо перемагати.
Ігор Кононенко, Олег Каплій. Цей день.
Цей день триває, далі дивіться про таке. Підготовка до нового етапу змагань.
Я значно укріпив своє тіло, я поліпшив свою техніку і все завдяки тренерам.
Найближчої суботи на іграх ветеранів змагатимуться пауерліфтери. Старий Поштовий.
Коли проходимо тут, зупиняємося, читаємо, віддаємо їм шану.
Зміни на центральному проспекті старого міста. З ножем на сусіда. Правоохоронці затримали чоловіка, який вчинив розбірки із сусідом з допомогою холодної зброї. Подробиці повідомили у Криворізькому районному управлінні поліції.
Зловмисником виявився тридцятидев'ятирічний містянин. Чоловік переліз через вікно до сусіда та поранив потерпілого ножем. Останнього госпіталізували до лікарні. Фігуранта затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Знаряддя злочину, а саме ніж, вилучили та направили на експертне дослідження. Слідчі відділення поліції номер шість повідомили зловмиснику про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України.
Тривають другі міські спортивні ігри серед ветеранів війни та учасників бойових дій і членів їхніх родин. Наступний етап Veterans Family Games відбудеться у цю суботу. Учасники змагатимуться в пауерліфтингу. На участь у цьому виді спорту вже з'явилося більше тридцяти чоловіків та жінок.
Раїса Давудова – активна учасниця ветеранських змагань. Спочатку вона відстояла футбольну гру на нуль, а потім взяла призове місце у змаганнях з дартсу. Тепер час тягати залізяки, тим паче, що є певний досвід, жартує жінка.
Ходимо, займаємося, мені це подобається. І, а як не участвувати? Якщо я займаюся цим, то треба і на змаганнях бути.
А у побуті пакети з магазину, да, носити ті важкі, так?
Стараюсь так, щоб чоловік, але деколи він не бачить навіть, що я несу.
І це тренер... тренування йде, да?
Тренування.
Особистий рекорд Раїси Давудової – підняття штанги вагою тридцять кілограмів у жимі лежачі. Майже сто кілограмів – це вже досягнення Сергія Лаєвського. За словами ветерана війни, пауерліфтинг – не його вид спорту, а тому буде радий будь-якому результату. Підтримуватиме батька молодший Лаєвський Георгій. Він теж буде змагатися, але серед дітей.
Позитивно налаштовані, е, хочемо позмагатися. Е, Я думаю, це більше як, я думаю, для нас це буде як спілкування, е, зустріч з друзями, е, з побратимами. І це якби нас, для нас це така буде компанія, можна так сказати.
Назар Лозовий має у власній спортивній колекції безліч високих нагород, але в інших дисциплінах. Пауерліфтингом займається менше року, тому говорити про якісь нові досягнення ще зарано, переконує учасник ігор.
Збільшив свою вагу на помості не сильно. Максимум, що на початку показував, це сто п'ятнадцять, а зараз сто двадцять п'ять.
Тобто прогрес є.
Прогрес є. Як я це бачу, це незначний прогрес, але я значно укріпив своє тіло, я поліпшив свою техніку, і все завдяки тренерам, які зі мною працюють.
Тренер, який опікується залізними хлопцями та дівчатами, Олександр Гончар. У нього вже виробився свій підхід до занять з ветеранами.
Перша наша ціль – це відновити здоров'я та морально-психологічний стан. Якщо ми бачимо і дивимося, що є в чоловіка, в людини наснага і фізичні можливості перерости в якийсь змагальний спорт, то ми міняємо систему підготовки і готуємо до навантажень, які будуть в нього на змагання.
На змагання з пауерліфтингу, які пройдуть найближчої суботи, заявлено більше тридцяти учасників. Крім ветеранів та членів їх родин, піднімати вагу будуть представники рятувальної та патрульної служби, нацгвардійці. Медалі розігруватимуться у розділі «Жим лежачи». Відмінність тільки одна – ветеранів війни розділять за видами травм. Про важливість проведення подібних змагань у нашому місті говорить багато прихильників спорту.
Це дуже хороша реабілітація. Повернення до мирного життя людей. І коли люди переключаються, а особливо коли мають якісь успіхи, досягнення саме в спорті, це, ну, це мотивує.
Криворізька команда нескорених, яка нещодавно повернулася з національних відбіркових змагань, вирішила передати до музею спортивної слави почесну нагороду.
Така медаль була всім учасникам е, дана. Але до неї ще йшли дипломи за перше, друге, третє місце. Ну, я вважаю, що ця медаль вона повинна бути в нашому музеї нескорених. Це наш тренер нас тренує, як і жим лежачі, так і загальна фізпідготовка. Це і гребля, та це все, я вважаю, що плавання, це також треба займатися штангою, гантелями, інші види спорту. Так що це у нас всіх така от команда, ті, хто приймав участь в Києві. От, у нас такий куточок нескорених. От. Да, хай.
Велика подяка від клубу.
Ігор Кононенко, Андрій Славний. Цей день.
Вчора увечері травмувалися пасажири тролейбуса третього маршруту. Люди не втримали рівновагу, коли водій різко загальмував. Двом пасажирам знадобилась допомога медиків. На підприємстві «Міський тролейбус» повідомили, розпочали службову перевірку.
По прибутті на виклик установлено, що водій, який рухався в напрямку сто сімдесят третього кварталу, перед зупинкою різко загальмував, в результаті чого двоє пасажирів не втрималися, упали і травмувалися в салоні. Забої м'яких тканин обличчя, забій грудної клітини. Після огляду постраждалих та надання медичної допомоги обоє постраждалих були доставлені в травмпункт другої міської лікарні.
Водій побачив перед собою препятствие, це загороджений після ремонту колодязь, де стояв заборчик. В правому русі рухався ще транспортний засіб, маршрутне таксі, і використав торможення. Ми перевірили, тролейбус рухався швидкістю п'ятнадцять кілометрів в час. На зараз на підприємстві проводиться службова перевірка, також перевірка проводиться слідчими.
Проспект Поштовий – одне з улюблених місць для прогулянок криворіжців. Тут можна покататись на скейтах чи роликах, посидіти біля фонтану, пройтися, оглядаючи історичні будівлі. Нині на проспекті з'явилися нові елементи благоустрою. Карина Крикун прогулювалась старим Поштовим сьогодні.
Проспект Поштовий – історичний та культурний центр міста. Тут завжди багато людей. Неповторна атмосфера старого проспекту вабить дорослих і цілі родини.
Ми ходимо з дитиною, гуляємо в парк, відпочиваємо на батутах, на фонтані, коли фонтан є. Та так, все добре. Дуже подобається. Наше місто взагалі саме найкраще.
Я тут живу поруч, тому я кожного дня тут проходжу. Мені тут подобається, тут мені комфортно, тут гарно, м, можна прогулятись, кудись зайти.
Центральна частина проспекту Поштового зараз став алеєю пам'яті про криворіжців, які віддали життя за те, щоб на будівлях кожного українського міста майорів синьо-жовтий прапор. Нині ця локація зазнає змін. Біля кубів пам'яті встановили лавки та урни.
Це, це дуже добре, я вважаю. Ну, можуть прийти, подивитись, почитати, е, теж на це звернути увагу. Е, Не тільки родичі, а ще й просто звичайні люди.
Кожного разу, коли проходимо тут, зупиняємося, читаємо, віддаємо їм шану. Царство Небесне. Вічна слава героям!
Я завжди читаю, ким вони були, е, коли померли, м, і це Дуже для мене сумно і завжди, коли проходжу, так, такий сум нахлинає.
Ми шануємо пам'ять героям і дякуємо їм за те, що ми можемо ходити та гуляти тут.
Нині на проспекті відновлюють тротуарну плитку, яка з часом зносилася через проїзд транспорту до місцевих об'єктів. Старий Поштовий – місце зустрічі з друзями, приємних прогулянок, активностей для молоді та дітей оновлюється і чекає криворіжців та гостей міста. Карина Крикун, Денис Захаров. Цей день.
Такими були новини середи. Більше на нашому сайті, у телеграм-каналі та Фейсбук. Залишайтеся з нами. До зустрічі завтра.